Біфрен – спокій за ясної голови.
Він втратив ногу і боявся, що його покине дружина. Роман Полтавець із Харківщини став до лав Збройних сил у перші дні повномасштабного вторгнення. Під час наступу на рідній Харківщині йому відірвало ногу. Чоловік просив побратимів покинути його, але вони витягли пораненого і врятували йому життя. А в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові буквально за тиждень нашому захисникові виготовили протез і поставили на ноги. Історія Романа та його плани на майбутнє далі в сюжеті.
37-річний Роман з Харківщини. До повномасштабного вторгнення чоловік працював завгоспом в ліцеї. Та коли 28 лютого отримав повістку, відразу вирішив стати на захист батьківщини. Спершу не хотів казати нічого дружині, але вона про все дізналась.
Трішки ми з нею поскандалили, вона за мною не перестала говорити, я тобі нічого збирати не буду. Ну, хвилини за дві, за три вона підійшла, ну, плакала, ну, почала мені речі збирати. Я й сам, чесно кажучи, пустив сльозу, то що мені її шкода теж.
Чоловік воював на рідній Харківщині 19 червня, коли пішли в наступ, отримав поранення.
Почув вибух. Задзвеніло в мене в ухах. Доктор наш упав, почав кричати. Я упав теж. Я розумію, що в мене вже, ну, нога відлетіла.
Тоді ще чотирьох військових поранило осколками, та Роман був найважчий. Після вибуху окупанти стали гатити по наших з артилерії. Чоловік просив побратимів залишити його і рятуватись самим, але його не покинули.
Там річка була така невеличка, і підірвані руські підірвали міст, щоб ми не могли техніку туди переїхати. Вони мене один там по блокам цим тягнув, і так, а другий йшов по цій річці, жив мокрий весь, ну, тримав мене, щоб, ну, не бросили. Всіх, хто був, всіх забрали, всіх я їм дуже вдячний.
Романа відвезли до лікарні, чоловіку довелося ампутувати ногу. Лише за кілька днів після поранення він наважився розказати про все дружині.
Я думав, ну, як вона відреагує, скаже, що все, ну, ти мені там не потрібен, і, ну, все було зовсім навпаки, вона плакала, той підтримувала, ні, все буде той, і як би не було, все, ми з тобою.
Проте найважчі випробування на сім'ю чекали попереду.
Коли я на милицях був вдома, то Лена, будь ласка, те, Лена, те, іду митися, треба мені допомогтися там зайти в ванну, вийти з неї. Завжди поряд зі мною, як би сказати, як з малою дитиною.
В інтернеті Роман побачив майстерню протезування у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні» і вирішив звернутись по допомогу. Вже за тиждень після приїзду чоловік одягнув протез і зробив перші кроки.
В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум два часу можна буде вас переставляти на постійний вже.
Нині Роман вчиться заново ходити і швидко робить успіхи.
За тиждень мене поставили на ноги, а я майже 4 місяці не відчував цього Як би сказати, відчуття гарно, що я зможу знову ходити.
Протез Романа вже 15-й, який встановили в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Усе за кошти благодійників. 200 протезів надала Мальтійська служба допомоги за підтримки уряду Німеччини. Збір грошей триває.
Ми продовжуємо збір на найсучасніші біонічні протези для наших захисників. Ми вже маємо 17 мільйонів гривень і розуміємо, що принаймні 10 класних протезів ми зможемо поставити. Дякуємо за всім, хто нас підтримує, і розуміємо, що всі разом ми наближаємо одну мету – рятувати, протезувати і реабілітувати українців в Україні.
Роман радіє, що зможе повернутись до повноцінного життя. Тепер чоловік прагне волонтерством наближати перемогу.
Я зможу сам зараз, треба мені там вийти, щось взяти, щось десь підремонтувати вдома, там, чи щось там допомогти. Я вже зможу сам. Піду. Це, ну, як би сказати, друге життя моє. Те, що я зможу вже передвигатися сам.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.